Ласкаво просимо до казок, які не варто читати. Це незвичайні історії. Вони живуть на межі сну та реальності, де слова перетворюються на дзеркала, а кожна казка – це ключ до чогось прихованого всередині вас. Тут немає простих відповідей, є лише питання, що ведуть глибше. Є метафори, що відгукуються у серці, і є подорож, яку кожен проходить по-своєму. Якщо ви шукаєте більше, ніж просто історію, слухайте уважно. Деякі казки залишаються з нами назавжди. Час починати. Бджолина рівновага. Світ був м'який, солодкий і зовсім не схожий на звичний порядок речей. Повітря пахло липовим медом і розсіяним світлом, а земля була вкрита пухнастими хмаринками, які, здавалося, підстрибували від найменшого руху. Бджола зависла у повітрі, озираючись довкола з виразом абсолютного здивування. Ну, це точно не робоче поле, пробурмотіла вона. Очевидно, почувся голос, що був одночасно легким, як вітерець, і сповнений важливих таємниць. Бджола обернулась і побачила метелика. Метелик не літав, а ніби завис в повітрі, ніби його крильця розмовляли з небом без слів. На його крильцях мерехтіли візерунки, які то складались в якісь знаки, то розсипалися у хаотичний танок світла. О, перепрошую, я вам не заважаю? Бджола нервово потерла свої лапки.
Ти завжди така ввічлива у снах? Метелик примружив очі. У яких снах? Бджола насупилась. У своїх, звісно, бо це твій. Бджола замовкла. Тобто я сплю? Саме так. І якби це був звичайний сон, ми би просто розмовляли про погоду чи про те, мед з яких квіт краще на смак. А це не звичайний сон? Абсолютно ні, з посмішкою відповів метелик. Він сів на найближчу хмарку і провів лапкою по своїх крильцях. Візерунки почали змінюватись, ніби розгортали перед ним невидиму карту майбутнього. А що ти робиш? Обережно запитала бджола. Дивлюсь, як зміниться твоє життя. Оу, бджола зніяковіла. І що там? Метелик нахилив голову. Дуже-дуже цікаво. Ти бачила цей світ тисячі разів, але жодного разу не дивилась на нього. Що це має означати? Розгублено спитала бджола. Те, що дуже скоро ти відкриєш очі не лише для сну. О, я їх і так не закриваю. <laughs> Повір мені, закриваєш. Бджола нервово смикнула крилами. Це щось глибоке і філософське, правда? А вже ж. Зрозуміло, я не дуже розумію глибокі філософські речі. Метелик засміявся. О, не хвилюйся, твоє життя зміниться зовсім скоро. Чекай, чекай, як зміниться? Але метелик уже почав зникати. Як саме? Закричала бджола, намагаючись вхопити його лапками. Але її тіло раптом стало невагомим.
Просто пам'ятай, коли все зміниться, не бійся подивитись навколо. І світ вибухнув світло. Бджола прокинулась. Звук хаотичного вуликового життя накрив її, як грім. Що це було? Пробурмотіла вона, все ще відчуваючи шовковисту м'якість хмарин на своїх лапках. Але вже через секунду її голос заглушив звичний наказ. 33-я, на поле, негайно! І бджола, трясучи головою, злетіла в повітря. Дивитися, ха, я й так бачу. Вона не знала, що через декілька годин зрозуміє, наскільки помилялася. Квітка, мед, вулик, квітка, мед, вулик, квітка, мед, вулик. Система працювала бездоганно, наче величезний механізм, у якому кожен знає своє місце. 33-я, швидше! Гаркнула варта вулика, яка, мабуть, народилась без почуття співчуття. Бджола заклякла і, не ставлячи зайвих питань, влетіла у робочий потік. Її мета була чіткою – збирати мед. Ніяких розмов, ніякого дивування, ніяких метеликів-пророків. Вона вправно підлітала до квітів, працювала лапками, складала пилок і навіть не дивилась, на що сідає. Зліва волошка, праворуч конюшина, це що кульбабка, ну і що? Всі вони були просто постачальниками меду. Так тривало, поки бджола, в черговий раз намагаючись перевантажити себе роботою, не врізалась прямо в оленя. Ой, вибачте, я не дивилася. А треба б, незворушно відповів олень, навіть не зморщившись від удару. Він стояв посеред галявини, обережно жуючи листок, і виглядав так, ніби знав про життя все. Але не вважав це чимось, що варто було б терміново розповідати.
Ви, бджола озирнулась навколо себе. Ви олень? Безперечно, кивнув він. І ви говорите? Так само, як і ти. Дивно. Згоден. Бджола склала лапки на грудях. Ну, гаразд. Ви хоч скажете, чому ви тут стоїте? А ти скажеш, чому ти летиш, ніби у тебе за спиною вогонь? Бо робота, розвела лапками бджола. Я повинна збирати мед. Це моя місія. І тому ти врізаєшся у перехожих. Це була аварія. Я просто не дивилася, що переді мною. Олень задумливо покивав. О, так, чудова стратегія. Що ви маєте на увазі? Ну, якщо ти не дивишся перед собою, то обов'язково, що кудись вріжешся. Це не так працює. О, я думаю, що саме так. Бджола зітхнула і потерла голову. Гаразд, олень, ви, очевидно, дуже мудрий. Що ви пропонуєте? Олень повільно розвернувся і махнув рогами в бік галявини. Просто озирнись. Бджола скосила очі. Ага, і що там? Ну, що ти бачиш? Ну, траву. А ще? Багато трави. Ой, ти безнадійна, пробурмотів олень і глибоко вдихнув. Він підвів голову, дозволяючи вітру пройти крізь його роги, і спокійно відповів. Подивись уважніше. Бджола роздратовано зітхнула, але все ж таки послухалась.
І тут вона побачила величезні, ніжні пелюстки квітів, що мерехтіли в променях сонця, прозорі краплі роси, що хитались, як маленькі дзеркала, сотні відтінків зеленого, блакитного, жовтого, бузкового, рожевого. Вперше за весь день бджола не збирала мед. Вона дивилась. Ого! От бачиш, сказав олень, а це було тут весь цей час? Саме так. Бджола все ще кліпала очима. Але чому я ніколи цього не помічала? Бо ти завжди дивишся тільки в одному напрямку. Бджола підняла голову. Вона бачила небо. Ого! Пробурмотіла вона ще раз. Олень кивнув, задоволено дожовуючи листок. Угу. Ти запам'ятаєш цей момент? Я не знаю. Оу, запам'ятаєш дуже скоро. Це що? Це ще одне передбачення? Просто спостереження, спокійно відповів олень і пішов собі геть. А бджола так і залишилася висіти в повітрі, дивлячись на світ так, ніби бачила його вперше. Бджола, яка ще 10 хвилин тому була просто робочою одиницею вулика, летіла за оленем. Вона не знала, чому, просто щось у його словах змусило її рушити слідом. Слухайте, а куди ми йдемо? Нарешті запитала вона. Туди, де тобі корисно побути, відповів олень і неквапливо переступив через павука, який явно був не в гуморі. Це не відповідь. А ти любиш відповіді, так?
Так, відповіді – це порядок, а порядок – це ефективність. Олень хмикнув. Ну, тоді готуйся до катастрофи. Що? Але олень не пояснив, він просто вийшов на галявину, що тонула в сонячному світлі. І ось тут стало щось дивне. Ой, дивіться. Хто прийшов? Залунало звідусіль. Го-го, новенька. Бджола, тут бджола. А вона щось принесе, а може їй запропонувати чай? Ти квітка, у тебе завжди є чай. Бджола озирнулася. Квіти говорили? Вона кліпнула. Квіти кліпнули у відповідь. Ну, або так здавалося. Доброго дня, невпевнено сказала вона. О, вона ввічлива, зраділа синя волошка. Рідкість у наші дні, додала ромашка. Ти прийшла на відпочинок? Запитав мак, який явно все знав про відпочинок, бо його пелюстки розвалились так, ніби він був у відпустці третій місяць поспіль. Відпочинок? Обурилась бджола. Я не для того прилетіла. Я на роботі. А що це? З цікавістю запитала конюшина. Робота? Це те, що не дозволяє мені тут сидіти з вами пити ваш оцей квітковий чай. Квіти переглянулись. Ого, і що ти так робиш весь час? Так. І ніколи не сидиш просто так? Ні. І тобі це подобається? Ну, я не знаю. Тиша. Всі квіти дивились на неї так, ніби вона щойно сказала, що їй не подобається сонце. Так, так, так. Дуже цікаво. Але є одна маленька проблема, втрутився олень.
І яка ще проблема? Ну, якщо ти працюєш без зупинки, то ти ж навіть не знаєш, що тобі подобається. Що? Це не так. А що тобі подобається? Запитала Ромашка. Бджола відкрила рот, бджола закрила рот. Подумала. Мені подобається збирати мед. Це не те саме, що подобається, зауважив олень. Тоді мені подобається швидкість. Ні, дисципліна. Оу, точність. Ну, все це звучить як функції, а не як бажання, додала Волошка. Та годі вам, вона просто ніколи не відпочивала, ось і не знає, сказала конюшина. А як це ніколи? Ну, скажи чесно, коли ти востаннє нічого не робила? Ніколи не нічого не робила. А ось тепер спробуй. Що? Давай, отак, сідай і не роби нічого. Але ж це безглуздо. О, повір, ні. Це ж трата часу. Це інвестиція в тебе, моя люба, підморгнула Ромашка. Ну, давай, ти ж не боїшся, так? Олень хитро всміхнувся. А бджола примружилась. Я не боюся. Тоді сідай. Бджола нервово глянула на вулик, потім на квіти, потім на оленя і сіла. Вперше в житті вона нічого не робила. І вперше в житті побачила, наскільки красивим був світ, якщо його не пропускати повз себе.
Бджола прокинулась зовсім іншою, хоча зовні залишилась тією ж самою. Вона витягнула лапки, позіхнула, ну, якби у бджіл було щось подібне до посіхання, а потім згадала. Вчора вона відпочивала, вона сиділа, вона нічого не робила. І світ не завалився. Що ж, подивимось, що буде далі, сказала вона собі, розправляючи крильця. Цього дня вона працювала, як завжди, тільки ось ніби й не так. Вона збирала мед, але вперше звертала увагу на квіти, на яких сиділа. А раніше вона бачила в них лише пилок та нектар. А тепер... Доброго ранку, Люба, привіталась Ромашка. Яка гарна погода, правда? Усміхнулась Волошка. Ти ж вчора відпочивала, так? Хитро підморгнув мак. Ага, і сьогодні працюю, відповіла бджола. Ну, і як? Бджола задумалася. Здається, краще. Ну, нарешті, радісно сказала конюшина. І от що було найдивовижнішим. Вона завершила роботу швидше, ніж завжди. Так, бджола впоралась раніше, ніж очікувала. І, що ще дивніше, у неї лишився час. А тепер що? Запитала вона себе. Може, просто подивитись навколо? Бджола вагалася. Хоча я не знаю, як це робиться. Дивись, це просто покажу. Почувся голос оленя, який лежав внизу. Олень підвів голову, уважно подивився на сонце, яке опускалося за горизонт. Бджола зробила те ж саме. І вперше у житті вона побачила, як сідає сонце. Воно було золотисте, потім червоне, потім фіолетове, а потім небо стало темно-синім із першими зірками. Бджола ніколи цього не помічала.
Ого! Непогано, правда? Зітхнув олень. Аж надто. А потім вона почула нічний шепіт дерев, легкий шум вітру, спокійне дихання лісу. Вау! Ага, ось що ти пропускала. А тепер? А тепер я думаю, що у всьому цьому є сенс. От і добре, метелик розправив крила, а тепер солодких снів. І сон розтанув. Настав новий ранок. Бджола прокинулась енергійною, повною сил і вперше за довгий час щасливою. Вона не сумнівалася більше. Робота важлива, але відпочинок теж. А головне, разом вони роблять мене щасливою. Робота і відпочинок. І з цими словами вона вирушила в новий день, знаючи, що тепер її життя буде іншим. Мораль. Бджоли, які не відпочивають, стають дуже виснаженими бджолами. А виснажені бджоли не можуть зібрати хороший мед. Якщо ти працюєш, навчися і відпочивати. Бо найкраще життя – це баланс між тим, що ти робиш, і тим, що ти відчуваєш. Ось і кінець нашої сьогоднішньої історії. Можливо, саме зараз час зупинитись і просто насолодитись моментом, або хоча б зробити глибокий вдих Казки мають дивовижну здатність нагадувати нам про важливі речі. Тож, якщо вам сподобалась ця історія і ви хочете ще більше чарівних, мудрих та захопливих сюжетів, не забудьте підписатись. А ще нам цікаво почути вашу думку. Напишіть у коментарях, залиште відгук або поділіться цим випуском з тими, кому теж потрібно трохи більше спокою. До наступних історій. Мрійте, досліджуйте і пам'ятайте, навіть найпрацьовитіші бджоли заслуговують на відпочинок.